Продається житловий одноповерховий будинок площею вісімдесят квадратних метрів з продуманим та зручним плануванням, який чудово підійде як для постійного проживання, так і для дачі чи орендного варіанту. У будинку три окремі кімнати, простора кухня та санвузол, розташований безпосередньо в будинку, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Опалення комбіноване, встановлений газовий конвектор, є піч на дровах, що дозволяє економно обігрівати будинок і бути незалежним від одного джерела тепла. Водопостачання – власна свердловина. Будинок у житловому стані, доглянутий, можна одразу заїжджати та проживати без додаткових витрат. Уся наявна меблі та побутовна техніка залишаються новим власникам, зокрема холодильник, пральна машина та варильна панель. Земельна ділянка площею сім соток правильної форми з кадастровим номером. Будинок одноповерховий, дах перекритий шифером. На території є господарський двір, господарські споруди та гараж для автомобіля. Двір дозволяє облаштувати город, сад або зону відпочинку. Підключені всі необхідні комунікації – електрика, газ, септик, асфальтований під'їзд безпосередньо до будинку, організований вивіз сміття. Розташування дуже зручне для життя. У пішій доступності дитячий садок, школа, магазини, аптека, пошта та парк. До річки один кілометр, що створює додаткові можливості для відпочинку та дозвілля на природі. Ціна вісім тисяч доларів. Можливий торг. Є повний відеоогляд. Усі деталі та додаткові матеріали доступні в нашому телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись на наш канал.